Сергій Олександрович, зараз багато відключають електроенергію. Одних часто і надовго, інших не відключають. Ви маєте на це якийсь вплив?
Дякую. Це питання, мабуть, сьогодні найболючіше і розповсюджене мережами на території міста електричними. І саме заведенням мереж в будинки, в різні і приватні, і багатоповерхові, многоквартирні будинки, займається компанія ДТЕК, комерційна компанія національного рівня. Вона сьогодні отримує команди на відключення і встановлення оцих черг від держав, державного підприємства «Укренерго». Міста, громади, території, вони позбавлені впливу на цей процес. У мене немає там чарівної якоїсь кнопки, яку я вмикаю, вимикаю електрику по місту. Але те, що нам делегували, ми звертаємось до обласної військової адміністрації, яка встановлює, наприклад, питання критичності. От до мене є звернення сьогодні щодо включення будинків до об'єктів критичної інфраструктури. Я хотів би, щоб люди теж знали. До об'єктів критичної інфраструктури відносить ті чи інші об'єкти обласна військова адміністрація на спеціальних засіданнях. Ми подали списки наших комунальних об'єктів, які, ну, носять характер критичності. Наприклад, наші котельні, наші водно-насосні станції, каналізаційні насосні станції, наші лікарні. Це те, що через область вони отримали статус критичної інфраструктури. Одна котельня навіть не отримала такий статус, вона не забезпечує сьогодні достатню кількість мешканців теплом, і от і тому вона не отримала статус критичності. Але вона опалювала школу, опалює школу, садочок, амбулаторію, і ми сьогодні, ця, ця котельня вимикається разом з іншими будинками. Теж отримала свою чергу. Навіть так, просто щоб теж знали. Тому ті звернення, які надходять до мене щодо присвоєння будинкам статусу критичності, думаю, що важливо людям знати, хто і як встановлює статус критичної інфраструктури. Ми подамо ці будинки, вони звертають увагу на що? Що у нас електро... електричне опалення.
Електрика в будинках – це не підстава для того, щоб стати, отримати будинок статус критичності. Статус критичної інфраструктури, можливо, може бути присвоєний і знову ж таки встановлено в порядку в будинках, в якій не заведений газ. Навіть якщо просто заведений газ і газові плити, то статуса критичності по, по міркам і по канонам, тим, які встановлені сьогодні, не, не положений. Ну, подумайте самі. Сьогодні в країні, ну, дійсно критична ситуація з електрикою. Ще одне питання, яке бентежить стосовно електрики. Зношені наші трансформаторні підстанції. Ці трансформаторні підстанції до мене теж звертаються за Т П. От кажуть, в нашому Т П перегоріло, у нас має черга, у нас має світло бути, а його немає, тому що в Т П проблеми. Т П належать компанії ДТЕК. Вони реагують на наші звернення, ми не стоїмо осторонь, ми намагаємось на постійному зв'язку бути насправді дійсно цілодобово. Є спеціально закріплені люди, які спілкуються, якщо таке випадає ситуація, коли щось трапляється саме в Т П. Не на рівні тому, що не відключайте цю чергу, ми це питання не вирішимо. Але якщо щось трапляється локально, то ми втручаємось, допомагаємо. Навіть було таке, що ми давали своїх працівників комунальних служб для ДТЕКа, які, ну, які просили підсилити їх групи, тому що не вистачало людей виїжджати на, ну, на різні виїзди і робити ремонти. Ми, ми намагаємось координувати цю роботу, але ми її, ми питання вимкнення і включення електрики не вирішуємо. Ми знаходимося з цього питання в контакті з компанією ДТЕК. Дякую.